Так, щоб запустити на холодну. Тут є такий підсос, стрілочка показана. Відкриваємо її на румпелі, стрілочку на старт. Запустили. І зразу, тільки як завівся двигун, зразу назад повертаємо в положення закрите підсос. Дуже надійно і зручно відкривається кришка капота. Тут є такий рычаг. Тянемо за рычаг, відкриваємо його, і кришка відкривається. Всередині нічого, жодних путьоків немає. Весь ціленький, нічого там не кручено, нікуди не лізли. Масло заливаю в нього тільки оригінальне німецьке синє, а не звичайне червоне, яке там заливають в трімери. Такий моторчик Yamaha четверка. Дуже тихесенький, простенький дуже в використанні. Має передачі вперед, взад та нейтраль. Ось як працюють. Вперед. Назад скидаємо на нейтраль. Скинули назад. Охолодження працює класно. Румпель для перевозки дуже легко складається. Ніде не стерчить нічого. Нічого не заношене. В такому гарному стані.
Показую, як заводиться. Заводиться дуже класно. Кожен раз. З першого разочку. Дуже-дуже тихесенький. Є до нього ще виносний бак.